Користувачів Миронівського водоканалу вже певний час турбує якість води, яка надходить в наші оселі через систему водопостачання. Вода має зеленуватий колір, а це насторожує. В зв'язку з тим, що попри скарги ситуація не змінилась, депутати Миронівської міської ради Ігор Коваленко, Наталія Околот, Сергій Чередник звернулися за роз'ясненнями до очільника комунального підприємства «Миронівкаводоканал» Володимира Цидика та головного інженера Олександра Смоляра.
Розкажіть нам, будь ласка, покажіть стосовно води. От що там у нас оце воно відбувається в Миронівці?
Ситуація такого плану. Значить, це вперше за моє, от коли я працюю, то то, що весною паводка вода буває відхил, з відхиленням, річка сама, з великим відхиленням від норми. Естественно, воно дає автоматично і збой на водоочисні споруди, бо в нас водоочисні споруди зроблені одноступенчата ступенева очистка води. Із-за цього не можемо ми справитися. Раніше було, якщо був ГОСТ вода питна, відхилення допускались в паводковий період там в межах норми. Зараз СанПін трохи змінилися ці всі нормативні вимоги. Але до чого я веду, що зелень відбу-, проходила в нас десь в кінці серпня, ну, з начала з середини літа до жовтня місяця. А це якісь непонятні відхилення самої річки, вона болотна, болотна, болотна.
Ну то ж зелень, зе,
Ну, це треба їхати дивитися.
зелень було, зелень було, то то ж цвітіння було, да.
То, то цвітіння, а це не понятно, а це вся толща в зелені.
Ну, кінець, кінець літа. А ви кажете, перший раз відхилення такі по, по річці, це в якому вони?
Весною, да.
Ні, зараз, ну, перший раз, то від...
Оце перший раз я таке зустрічаю, що весною зелена вода.
Ну, а якісь аналізи робили, щось там проводили, нічого не проводили.
То проводить постійно аналіз.
Ну, ну, дивіться, у нас аналізи постійно проводяться. Чотири аналізи баклабораторія, у нас заключений договір з нашою лабораторією по санстанції.
По санстанції, по баку.
Проводить, відбирають чотири рази. Зараз вони в зв'язку з цими у нас ситуацією в Україні, вони почти кожен день відбирають по баку і по хімії. По, бак, по бактеріологічних показниках вода в, в нормі.
В нормі.
А от по хімії це тільки кольоровість така. Кольоровість дається фітофтора.
Ну, у вас технологія очистки, вона не, нема такого, що от показують, ну ми не знаємо, як воно там працює на, на самом деле, да? А нема такого, як показують там, ми бачимо по телевізору, ще десь там, да? Що там іде там коричнева вода, а далі пішла вже там Прозора, нормальна.
Ага. А в нас,
Ні, ну.
Ну, як фільтр, допустимо, як через фільтр якийсь, да?
а в нас проходить через, Анатолій, у нас
Що воно там десь затримується, та зелень.
А як же?
проходить через фільтр і стікає вона.
І все рівно зелена тече.
Да.
Ну, дивіться, перед фільтрами ми подаємо коагулянт, флокулянт, гіпохлорит на перший підйом. Після цього вже очищається, після, да, після другого підйому тільки гіпохлорит ще додаємо до норми і подаємо сюди на Миронівку.
Другого підйому тільки гіпохлорид.
А е, швидкісні освітлювачі там, вони в нас вважаються швидкі, швидкісні освітлювачі, там піщано-гравійна очистка.
Ну це ж ті, інгре- ну, ті хімічні ті реактиви, ті, що ми закупляємо міська рада, да, оце коагулянт.
Да, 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 да.
То може щось поміняти в закупці, може якісь щось інше додати.
Ні, ну дивіться, а що ви,
А що ви нічого не придумали?
Ну, ми ж не в курсі, ми
гіпохлор... От дивіться, ми, ра-
Ні, ні, ні.
питаємо просто.
ми раніше хлорували воду рідким хлором.
Ну, ми ж відмовилися від.
Ну, да, рідкий хлор це він дуже такий токсичний, він негативний для, для здоров'я і все.
Да, да. Токсичні організм.
Ми перейшли на гіпохлорит. В принципі, це те саме обеззаражування, тільки що вже менше там е, різних компонентів, які залишаються. Залишається у нас залишковий хлор. От у нас на, на, на тій неділі у нас залишкового хлору було в системі водопроводі нуль двадцять три міліграма на дециметр кубічний. В принципі, е, це, а по Санпіну зараз, по новому Санпіну, е, вони взагалі пишуть, щоб просто щоб був за- присутній залишковий
Що присутні.
Ну, на сьогоднішній день, оце, наприклад, якість цієї води, нехай вона там забарвлена зелена, там оце люди задають по поводу цього там, ну, у формі жарту, да, тархун, може консервувати його, там, може його там в бутлі
хлор.
Ну да, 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 да.
розливати, да.
Це да.
Ну це таке. Але ж, наприклад, е, вона питна на даний момент, чи, чи, чи не питна?
Ні, ну воно лякає насамперед людину.
Да.
Ну, що таке тече із труби, таке от.
По-перше, це ненормально.
Ну, де, я знаю, люди п'ють і нічого страшного немає.
Ні, ні, ну.
Ні, ну знаті, знаті п'ють це, це різні речі.
Але ж, але бажано її кип'ятити. Ми дали ж об'явку, що бажано її кип'ятити і споживати.
А що ваші колеги кажуть, це от?
Богуслав аналогічна ситуація.
Точно така сама ситуація.
Аналогічна. То можемо.
А по Україні є таке, було таке, взнавали?
У Богуславі, у Богуславі я перевів.
Дивіться, фактично з, водо, з Росії використовують воду з, зверху Біла, Богуслав, Миронівка і Корсунь.
Корсунь.
Оце все, що нижче Білої церкви, зелень іде. Зелена вода.
Нижче Білої церкви.
А в Білій церкві, я говорив в п'ятницю, то нормальна вода. У них своє водохранилище, і вони,
Немає там ніде, щоб якийсь був, був скиди чи ще що-небудь.
ну, от ми всі можемо е, задумуватися, що може десь несанкційні скиди.
Ну, люди, Юзефович, люди так і задумуються. Тому що, ну,
Да, да, да. А, а як, а як що узнати?
Вибачте, ми двадцять п'ять років з Богуслава скидав фінський городок без очистки води, і нормально було в Росі.
Ні, ну на, на сьогоднішній день ви можете людей запевнити, наприклад, що цією водою можна користуватися?
Ну, це ненормально.
Чи краще її перекрити на цей період часу? Бо, наприклад, дуже багато задають...
Перекривати не можна воду.
Ні, ну технічно, скажіть, що так, так і так, об'явіть, дайте об'яву, напишіть де-небудь, що це технічна вода,
Ну, вони, вони написали у
Ми дали.
ні в якому, ні в якому разі не можна нею користуватися.
телеграмі, там я читав.
Ну, ми на...
Або, або давайте подумаємо насчет того, що може ми будемо міняти якось очисні, може щось там додати треба.
Користуватися з нею можна.
Якісь експертизи ви проводили, не проводили цієї води?
Проводили ж, казали ж.
Які висновки? Я ж не почув. Вона непридатна офіційно, чи ви, ви не рекомендуєте просто її пити? Чи ви, ви чули, що п'ють і тільки треба кип'ятити? Як, як людям поступати в даний момент?
Я, я рекомендую е, після кип'ятіння споживати воду.
Ну це в любому, це в будь-якому випадку з крана воду треба після кип'ятіння.
Ми так і дали об'яву.
Ну це, ці рекомендації вже давно існують. На даний момент що нам треба ждати, поки вона перестане бути зеленою, чи щось треба підприймати якісь кроки для цього?
На даний момент наше місто не в спромозі нічого прийняти, бо тому що треба перебудовувати водоочисні споруди. А взагалі був розроблений в дев'яностому році ще проект з свердловин Козинського.
Ну, за, за свердловини, да, ми, ми в курсі.
От може і до нього треба повертатися.
На нього в будь-якому випадку треба повертатися.
Нас даже, я вам, я вам другу скажу ситуацію.
Тому що в нас, в нас, в нас в Росії ж літом води вже вода рівень падає, да?
Я вам другу скажу ситуацію.
Та він добре впав уже.
Якщо так ви хочете почути від мене, в нас нема альтернативного водозабезпечення. Не дай Бог случиться в зв'язку з оце ж показали, що діє війна, не дай Бог, що случається з річкою, ми остаємося взагалі без води. Нас даже, ну, дякуючи, що в нас є шахтні колодці індивідуальні, свердловини в людей, то у нас невелике місто ще
Навіть частково немає яких цих.
Вийдемо з ситуації.
трошки витягнемо.
Да.
Але ж забезпечення навіть елементарними санітарними нормами в житлових будинках не буде забезпечено. Тому що немає. А по тому питанню, що водопровідні споруди будувалися, це ж при мені було, це ж не при комусь. Я знаю, де побудовані мережі прокладені. Його вже таку, вони розраховані були на вісім тисяч кубов. Це при комуністах було поганих з Козина.
Це з, із Козина.
На вісім тисяч кубов на добу.
А ми споживаємо.
А ми зараз до півтори тисячі споживаємо.
Ні, ну там, там вже три скважини, так?
Ні, ну да, реально.
Ну, ну ситуації різні, бо е, три скважини, да.
Чи скільки? Юзефович, там три скважини робити.
Е, у мене паспорта є.
А ці, ці документи, вони документація, це все це є, да?
У мене ці паспорта є.
А, цей
Я
Їх
про, про, а,
проводив,
по-любому обнулювати
той, а той проект, що був,
я ж,
треба.
ішов.
Наташа, якщо ти в курсі була, то я ж е, посилав воно і Іванович, е, Діма, ми виїжджали туди, ми хотіли відкачати, провірити дебіт води.
Та я
Ну, треба ті скважини е, реанімувати і провірити дебіт води.
Що, почекайте, ви не... Да. Ви хотіли відкачати, тобто там стоять насоси?
Там ми
Ні, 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 ми,
А, ви
ставили свою
ми,
ставили.
помпу, ми брали генератор, хотіли відкачати, ми тільки качнули, два метри впало і все. І вода іщезла. А чому вона іщезла? Ми, ну, глибина свердловини, щоб ви знали, до тридцяти, до тридцяти метрів глибина свердловини, не така глибока.
Це по, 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 тих, по, по тих свердловинах, так?
Ну да.
Але дебіт води, згідно паспортних даних, одна тридцять, друга п'ятдесят кубов на
На годину?
годинку.
ну це було на той час.
На той час.
Ну да, як воно було.
Ну, зараз, може, трохи й не так,
сімдесят якийсь. В десятому році вся влада кричить воду. Вся влада кричить. Ну, коснеться до фінансування, вся влада в кущі чомусь. Чомусь так у нас виходить. А чому так, не знаю. Тому що це мільйони денег треба, або треба просто, щоб зробили тоді проект, то виїздив перший секретар по всій Україні.
щоб запустили.
Бо тоді проект зробити треба було, включити в план. А зараз, ну, зараз зовсім інша ситуація. Нам розробляв проект на водопостачання з Козина Харківський інститут НІКТІ ЖКХ городського хазяйства. Це інститут профільний. Приїжджали, були геологи, геологорозвідку робили, геодезію, Дніпропетровські інститути, а там профільний, який робив. Зробили цей інститут нам проект на очисні, зробив проект на водопостачання. Два проекти зробили. Очисні по цей почали будувати і те. Ну, кінчилась, отой, ота, ота, отой період кінчився, хватить.
Та епоха кінчилась і, і, кінчила, і, і
Да, ми почали самостійні, а в
І якраз, да,
кінчилась водопровод.
самостійних, як завжди, гроші не іщезли.
на закінчення епохи почали робити.
Ну а цей харківський проект перепровірити ми вже не можемо, щоб по ньому возобновити його.
Е, е, а що його перепровіряти? Він в мене є.
Ну то може по ньому щось зробити?
Е, а от по ньому,
Ну треба ж цінову політику все одно
По ньому,
е, от дивися, в мене зовсім інша позиція.
перевірити.
Е, Валентина Сергіївна коли Усик була, ми ж піднімали це питання, вона та-та-та, я під... тоді ще можна було порахувати ціни. Зараз їх порахувати неможливо, як вони кожен день е, міняються.
Зараз забув.
Тоді було хоч три-чотири роки якось, хоч чуть-чуть стабільно було. Я підраховував,
А в нас це оттуда, оттуда сеть іде?
е,
Траса якась проложена чи, чи нема?
да, положено ще й
да, труби
Вісім кіл, вісім кіл.
чимало. Кілометр, кілометр і там кіло, десь три кілометри проложено. А треба десь сім.
А, а все.
А, а біля корита там лежить у бур'янах.
Дві нитки, да?
Ну, в одной, в двох лінь, в двох плоскостях лежать дві нитки, це від водозабора до інститутовської дороги, від інститутовської вдоль до хімсклада дві нитки, там далі одна положена. Ну, я знаю, я ще пам'ятаю десь приблизно можна знайти.
І положена поліетиленова труба е, триста двадцять п'ятим діаметром. Ну, розчитано було на вісім тисяч кубів. Вона не треба нам триста двадцять п'ять. На сьогоднішній день достатньо
І тоді ж треба задіювати отой е, за Атлантиком.
за Атлантиком.
Американцями.
Ну, там треба...
Комплекс. Там ремонт треба робити
Зараз зовсім, зовсім
Зараз такі
повністю.
інші технології не були.
технології не треба. Сендвіч панелі, е, здання, можливо, хоч вже попадали панелі, я це їздив, ой-ой-ой, там жах.
Угу.
Жах. Як я казав, давайте щось будемо робити, всі, да, давай роби. А що робити? Де? В мене ні крана, їх треба було навіть зняти.
Фінансування не.
Ну, зніми, вони все рівно конструкцію.
То там робився якийсь, е, я, я, як я розумію, на, на, на свою думку.
Там були, там повністю водоочисні споруди. Були дві ємкості по дві тисячі кубов, по-моєму, от забувся вже, не буду обманювати. Наверно, дві по дві тисячі должні е, ємкості бути.
Вони були я- і в якості якби і резерва даже, да?
Це резерв, і вона ж проходить е, флотат, хлораторна, хоч підземна вода хлорується в малій дозі, це просто для страховочки вона должна була підстрахуватися, хлоруватися. І, і обеззалізнювання станція должна бути.
Обезжелізування.
Оце дві споруди, все. І, і велика насосна станція. А чому там запроєктували, я ж теж це все прекрасно пам'ятаю, для того, щоб з того місця можна було накрити Миронівку по другий поверх самотьок.
Ну да, бо там ви- м, возви- да,
Поняв?
Угу.
наверху.
Всього на, розумно все було предприйнято.
Це економія коштів.
Тоді на другий підйомі треба було станцію з маленькою потужністю двигателів ставити. Хоч перепад між Козином і цим теж сто метрів, щоб ви знали. Ну, внизу свердловини це Козинське, це не Саловське, бо я Саловське не просчитував, чесно говоря.
Угу.
Оцим період отметками десь сто метрів, теж при, прилічні енерговитрати.
Та і на сьогоднішній день, мабуть, якщо з Козина, то ці вже свердловини ніяк не використаємо, тому що там буча, бучанський рівень, а це тридцять-сорок до п'ятдесяти метрів.
Вони підмулені можуть бути.
Ну, це, можна так сказати, підшкурня вода. Ну, на той час вона була хороша, а на, на сьогодні хто його знає.
Треба аналізи робити.
Дослідити треба.
Надо досліджувати.
Задача номер один – дослідити свердловини.
Та вже як і робити, то треба вже
Після обговорення ситуації, що виникла, та перспектив, учасники зустрічі поїхали в Тептіївку, де розташовані очисні споруди підприємства. Там їх зустрів керівник підрозділу Микола Дудка. Прибулі оглянули місце, де безпосередньо проходить забір води з Росі, почули інформацію про особливості цього процесу в різні пори року та при різних рівнях води у річці. Оглянули територію, будівлю, яка, до речі, має вже майже столітню історію. В одній із наших передач ми розповідали про неї.
Депутати вислухали побажання працівників, що покликані створити належні умови праці та роботи самих споруд. Побували і, так би мовити, в самому серці, приміщенні, де і проходить безпосередньо фільтрація, очистка води. Дізналися про модернізацію, яка була не так давно проведена.
Дивіться, е, по першому підйому в нас були насоси тут п'ятдесят п'ять кіловат, стояли е, два штучки, а тепер я поставив дев'ять і два кіловата. А на другому е, підйомі був сто тридцять два кіловата, став сорок п'ять кіловат. І, в принципі, задовольняє Миронівку.
Да, виконує всі свої функції.
От считайте економію електроенергії, скільки ми зекономили, не впаду.
До речі, сама фільтрація води також проходить декілька стадій.
Нижня крупна фракція, середня фракція, мелка отсев і пісок.
Кварцевий пісок.
Отож ви заїжджали, знизу проходить вода.
І оце через, через це йде вода.
Володимир Юзефович пояснив депутатам, як фільтрується вода, за допомогою чого проходить її очищення, щоб вона була придатною для вживання. Побували і в лабораторії, де якраз і визначається якість води до і після очищення. Лаборант Олена Ситник пояснила головні задачі, які виконує під час своєї роботи.
Добрий день.
Доброго дня. Е, ну, попідкормлювали, правильно? То воно було б такого кольору, якби там було нітритів багато.
Добрий день.
Нітритів, ось дивіться, стоїть небагато тут буде, покаже. Ну, воно повинно постояти сорок хвилин. Добрий день. Немає тут такого, щоб нітрити, ні. Це іменно десь щось, ну, цвіте зелене, що воно, зелене ж.
Ну покажи далі воду з річки, яку ми очищаємо.
Ні, там да. Да. Дивіться, що ми можемо, що не можемо. Оце наша, наша, а це річка. На сьогоднішній день, сьогодні набрано.
Оце, оце кінцевий результат ваш після очистки, да?
Да, це, на, да, це після очистки. Все, що можемо, все додаємо. Більше перевищить ми не можемо. Якщо ми дамо багато сірчано-кислого алюмінію, то полізе алюмінію, перевищиться. Хімії вам теж налить у, у воду не хочеться, хочеться, щоб ви воду пили. Ну, ось такий результат.
Ну, ви скажіть, за- заспокойте тих людей, які це задають це питання. На сьогоднішній день, наскільки вона якісна, чи взагалі не якісна, чи може щось посерединці там, як її можна використовувати?
Е, дивіться, по, по всіх решту показниках, крім кольоровості, вона не перевищує е, гранично допустимі норми, е, а кольоровість ми нічого їй зробити не можемо. Вона не пахне, вона нічого, просто вона зеленкуватий колір має, ми, якому ми нічого поки що, поки не перейде, не очиститься річка, ми йому нічого зробити не можемо.
Юзефович, я пам'ятаю, дивився десь якийсь репорт...
Ось Юзефович, там
репортаж, да? В Європі.
Юзефович без, без, без...
В Європі, да?
гаряче.
В Європі.
Ну, листя пахне.
І питають, питають мера, питають мера, яка у вас вода, да?
Ну, не риба, листя.
Чиста, не чиста в річці, да?
На бензин.
І він бере такого стакан взяв на те саме і п'є.
Да, було таке.
Ви теж п'єте?
Без нічого.
Да.
Я п'ю.
Де вже
На сьогоднішню хвилину ось поставили е, на пробу вимірювання на нітрити, додали сюди е, реактив. Воно повинно постояти сорок хвилин, але за цей час, якщо б там би була перевищувалась, то воно було б набагато кольоровіше, більше б мало забарвлення, а так його практично немає. З кінця березня пішла вона грязнішать, грязнішать. Була кольо-, ну, якщо кольоровість у річці була там двадцять градусів, потім була двадцять п'ять, тридцять, то на сьогоднішній день вона вісімдесят, вісімдесят п'ять. Це дуже великий показник забарвлення, через то вона зелена, дуже важко її очистити. Коли в річці чистіша вода, то її, звичайно, легше її очистити. А допустима норма у очищеній воді у нас двадцять градусів. Ну, якщо воно там перевищує градусів п'ять, то ну, ми не можемо. Ну, просто ми його не в силах очистити більш фізично, ми не справляємося.
Фізи- Фізично не справляється. Скільки разів на добу ви робите аналізи?
Я роблю один раз зранку набираю воду, роблю раз на добу, і а, залишковий хлор я роблю три рази на добу.
Якщо є результати, то покажіть, будь ласка.
Да, будь ласка. Температура. Температура води в річці зараз десять градусів. Прозорість у нас мала. Дв-, була той тиждень трошки більша, ось сьогодні набрала, вона стала трошки навіть мутніша. Сьогодні п'ятнадцять градусів прозорість, була до двадцяти. Потім, що там, колірність на сьогоднішній день вісімдесят градусів, мутність вісім і три у річці на сьогодні. При нормі на виході повинна бути одиничка. У нас у річці вісім і три. Її теж трохи важкувато е, очистити. Да. Ну вона не мутна. З мутністю ми справляємося. Ми якраз йде в нас одиничка на сьогоднішній день. А кольоровість трохи важко. Запах це два, якщо був один бал, то зараз два до трьох десь тако. Аміаку у річці при нормі нуль п'ять, у нас на нуль тридцять один, нітрити при нормі теж нуль п'ять, у нас нуль нуль п'ятдесят шість на сьогоднішній день, P H шість, шість, нуль, шість нуль, ну це в нормі. Ось такі показники на сьогоднішній день, що ну, перевищує тільки забарвлення.
Альона, зараз у нас у річці вісімдесят градусів, а до якої ступені, до ми, а ми до скількох убираємо кольоровість?
Да. Кольоровість ми можемо обрати до двадцяти шести на сьогоднішній день. По нашому двадцять
Бачите, а по,
Оце двадцять шість там, да?
шість, да, да.
да, а по ге де есах у нас двадцять градусів.
А по ге де есах двадцять, по три, да, це, ну, наче, Ну, трошечки, трошечки, да, небагато, але ну, як воно більше вісімдесяти у річці, то нам дуже важко справитися з нею. От і забарвлення – це сама велика проблема.
Учасники актуальної зустрічі поділилися враженнями від побаченого, підвели підсумки, які по суті заключалися в тому, що необхідне нове джерело постачання води в місто.